«Совість України» – саме таку назву має політична партія, від якої мер Вінниці Володимир Гройсман висуватиметься на посаду міського голови. Він також очолив і першу п'ятірку претендентів на депутатське крісло Вінницької міськради. Таке рішення одноголосно прийняли учасники конференції міського осередку партії «Совість України». Також був оприлюднений список кандидатів в депутати Вінницької районної ради. Хто ж ті люди, яких Володимир Гройсман впевнено називає командою однодумців, у сюжеті Марії Супрун.
Вінницький міський голова Володимир Гройсман балотуватиметься на посаду мера від партії «Совість України». Його кандидатуру одноголосно підтримали учасники конференції, яка відбулась 27 вересня. Для Володимира Гройсмана ця виборча кампанія буде третьою в житті. У 2002 році він був обраний в депутати міськради, а в 2006-му на виборах міського голови здобув переконливу перемогу.
Ви знаєте, мені повірили. Мені повірили, не дивлячись на те, що в той час мені було всього 28 років. І я з цим постійно живу. Я знаю, що довіра людей – це не відсотки. Це величезна відповідальність, це величезне відчуття, яке присутнє зі мною кожного дня. Нам вдалося зробити і створити нормальну дієву команду в місті.
Першій п'ятірці кандидатів в депутати до міської ради від партії «Совість України», окрім Володимира Гройсмана, стоять секретар міськради Сергій Моргунов, начальник управління освіти і науки Вінницької облдержадміністрації Ігор Івасюк, депутат міськради Наталя Космина та головний лікар обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Олександр Жупанов. Міський голова запевнив, за 4 роки роботи жоден з членів його команди не зрадив інтересам міста, тож з цими людьми він впевнено йде на вибори.
Попереду у нас серйозні амбітні завдання, завдання, які нам під силу. Я дуже хотів би, щоб та команда, яка присутня у цій залі, все зробила залежно від себе, щоб місто і далі розвивалось, щоб ми досягали рівня, високого європейського рівня. Безумовно, для цього потрібно отримати перемогу на виборах, які відбудуться 31 жовтня 2010 року.
В цей же день осередок партії «Совість України» оприлюднив список кандидатів в депутати до Вінницької районної ради. Представлені претенденти також є членами команди Володимира Гройсмана.
Якщо вам хтось буде говорити про те, що у нас є якісь там приховані інтереси, я, дивлячись вам сьогодні, можу сказати єдине. Наш інтерес тільки один. В Вінницькому районі кожна сільська громада повинна жити достойно.
Вибори відбудуться 31 жовтня за мажоритарно-пропорційною системою. 50% депутатів обиратимуться за партійними списками, ще 50% – в мажоритарних округах.